Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи, ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги. Тримайся, не, сій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, на зло всім ворогам, і перемога вже не виднокрузі. Бо з нами Бог і щасне злого плану. Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна. Проси прощання, мир і добра. Просімо українців всього світу, просімо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в ті битві, щоб в мирість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, з болену, сльоза. Щоб ворогу свою довгие щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. помножу всі зусилля та благання, скажімо, кожен Господь пробач, щоб відродилась нейка Україна, щоб у стокрав прекрасні була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами був Бог. Бог мир.